На Буковині підсумували другий воєнний навчальний рік. Розпочався сезон випускних та останніх дзвоників. З п'ятого червня колишні школярі, а нині абітурієнти, складатимуть національний мультипредметний тест. У Чернівецькій області облаштували сімнадцять різних екзаменаційних центрів.
З позиції безпеки саме проведення національного мультипредметного тесту максимально перебуває в інформаційній тиші, намагається не давати чітких даних і задля того, що першочергова задача – це безпека наших дітей.
Освітяни вже готуються до наступного навчального року. Зокрема, починають модернізовувати укриття.
Виклик величезний, будемо працювати, двадцять п'ять мільйонів – це невелика сума, тому із зауваженнями, що саме треба дообладнати, дооблаштувати. Наша ключова зараз задача буде упродовж літа – це проаналізувати, що ми можемо зробити.
Оксана Сакріяр також зазначила, що серед цілей на літо у департаменту закупівля двадцяти восьми шкільних автобусів, організація позашкільного дозвілля та вступної кампанії. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.